Незважаючи, що сьогодні свято, велике свято, свято пророка Даниїла, якого я маю честь носити, я щиросердечно вітаю усіх із цим святом, з Днем вашого ангела. Нехай ваш завжди ангел-охоронець, ваш патрон, оберігає, міцне здоров'я посилає вам, вашим родинам і нашій рідній Україні. Працюємо сьогодні, незважаючи на це свято, зранку до ночі. Адже хлопці просять підтримки, просять допомоги. І вже безліч разів ми надсилаємо все, що можемо, і продукти харчування, і гуманітарну підтримку, гуманітарну допомогу, і ліки. Все, що хлопцям необхідно там на передовій. Пам'ятаємо, що їм набагато там гірше, ніж нам. Тому прошу кожного підтримувати, допомагати, сприяти і наближати нашу перемогу. Ми обов'язково її здобудемо. Слава Україні! Слава Збройним силам України! А ми поки їдемо далі. Відправляємо нашим хлопцям найкращими привітаннями і з різдвяними святами, щоб був у нас мир і, дай Боже, перемога. Ось так працюємо зараз. Будемо відправляти це, що маємо зараз першою посилкою, потім на іншу руку військового будемо другу посилку оформлювати. Ну і так, помалу. Соте відділення якраз ми є тут. Будемо відправляти. Переможемо, тримаємо наш фронт. Все буде Україна. Ось так ви просили. Ось так заважило. Щойно зробив відправку. Маю надію, скоро ви отримаєте. Ось. Бачите? Все є.